З миром Божим. Правдива благодать – це бути живим в Домі Божому, будувати церкву Божу. Як ми можемо бути живими? Це треба наповнюватися від Слова Божого, адже Слово Боже – це і є дерево життя. Благодаті немає, коли ти захотів, послухав Слово Боже, захотів, послухав одного проповідника, пішов до церкви. Це не є Божа благодать, це благодать бісівська, якою сьогодні багато людей живуть, але вони не спасаються. Біси теж вірують, але вони святими не стають і вони не спасаються. Не може людина врятуватися без церкви, без людини Божої, тому що це є пункти благодаті. Саме церква міняє наш погляд на цей світ. Ми дивимося вже так, як нам показує Бог. І знаєте, Бог є дух, і служити йому треба тільки в дусі і в істині, приносити Богові духовні жертви. Вони приємні йому, тому що це і є служіння за духом, а не за тілом. Це є ворожнеча проти Бога. Благодать можна втратити, коли зневажається пунктами благодаті.